Протягом року учні початкової школи працювали над загальношкільним проєктом «Будинок». Діти третіх класів досліджували традиційні житла народів світу. Разом з батьками виготовляли макети будинків. Під час захисту робіт ліцеїсти мандрували різними країнами світу, щоб дізнатися багато цікавих фактів про домівки. На півночі тимчасове житло іглу виготовляють з крижаних або снігових плит способом равлик. У степах Середньої Азії можна побачити юрту, яка проста у збиранні і перевезенні. Народи жаркого поясу з легких матеріалів споруджують бунгало, яке захищає від негоди. А пельясо – це національне житло Галісії. Пальєру – традиційний будиночок селян Сантана, що на острові Мадейра. Дізналися учні, що Київ займає шосте місце за кількістю хмарочосів з-поміж усіх міст світу та перше місце у Європі. Зачарував всіх японський будиночок «Пагода». Звісно, фаворитом усіх досліджень була українська хата. Учні з'ясовували, що в кожній оселі була піч, а біля хати – криниця. Хати прикрашали розкішними квітниками та розписом. Проєкт «Будинок» сприяв формуванню у ліцеїстів винахідливості, ініціативності. Діти навчилися збирати та аналізувати інформацію, розширили свій кругозір та вправно презентували результати своєї діяльності.